Щойно відновили побиті вікна, доводиться замінити замки. На квартиру активіста Ігора Андрійченка вночі знову напали невідомі. Цього разу вони обмалювали та заблокували двері. Такі дії Андрійченко пов'язує зі своєю діяльністю.
Всі ці події так чи інакше відбуваються після якихось там, ну, от подій, які в нас проходять на Майдані, там, або я щось про щось говорю. Тому у мене здогадка єдина – це а, команда або замовлення по в лінії вертикалі партії регіонів, там, а, не знаю, адміністрації або ж силових структур для того, щоб закрити рота або ж а, злякати людей, які хочуть волі, хочуть свободи, хочуть кращого життя.
Трапилася пригода біля четвертої ранку, коли чоловік чергував на Євромайдані. Вдома була лише дружина. Вона забила на сполох та налякала зловмисників. Ігор Андрійченко у побитті вікон та блокуванні дверей вбачає спробу тиску на нього та сім'ю, а також намагання залякати. Каже, його адресу знає вузьке коло людей.
Ці всі випадки стали, почали з'являтися після того, як я повідомив свою адресу в адмінпротоколах в міліції, коли мене там затримали за а, страшні правопорушення, розклейку на наліпок проти Януковича. Якби це співпадіння чи, чи ні, я не знаю, але я от, якби повідомив адресу, і після цього у нас тут почались візити нічні.
У міліції натомість кажуть, обидві справи розслідують. Для цього проводять всі необхідні слідчі дії.